Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні Свята Православна Церква і всі ми з вами вшановуємо пам'ять фактично трьох свят. Це сьогодні в нас Василія Великого, обрізання Господнє і Господнє Новоліття. Можна сказати, що сьогодні усіх вас вітаю з наступившим Новим роком, тому що по завершенню богослужебного циклу сьогодні, як ми кажемо, на Василя Великого, це є Старий Новий рік, а раніше до радянських часів, часів християнських більше, святкувалося Новоліття, тобто Новий рік, якраз сьогодні. Ми з вами проходимо впевнено своє життя. Ми з вами проходимо певні хвилини, певні секунди свого особливого переживання, молитви. Ми звертаємося до Господа і просимо, щоб Господь укріпив нас. Укріпив нас в сьогоднішній час дуже, напевно, багато кричать. Не хватає віри, не хватає любові, не хватає милосердя, не хватає тих цінностей, які гріють нашу з вами душу, які бережуть наше з вами єство. Ми часто в житті не замічаємо ті роки, ті часи, які Господь нам давав, як ми кажемо сьогодні у Новий рік, день благості. Ми не замічаємо, тому що розгублюємо своє життя, проживаємо його, ну, певний період по-своєму. І ось коли Господь навідується в наше життя, ми розуміємо, наскільки цінно мати Бога в душі, в серці, і наскільки цінна Його допомога, тому що тільки Господь може вилікувати ті рани, які лікує, які не може вилікувати ніхто. Тільки Господь може дати ту любов, яку не може дати ніхто. Тільки Господь може укріпити нас, так як ніхто не може нас укріпити. Ми проходимо сьогодні з вами важкі часи, я би сказав, апокаліптичні часи, коли пережили і переживаємо і пандемії, епідемії, як ми кажемо, переживаємо страшну війну, в якій гинуло тисячі, тисячі людей. Переживаємо багато людей сьогодні, страшно казати, переживають холод і голод. Багато людей лишилися без домівок, де нема жити. І можемо тільки собі уявити, як тим людям, які вже в такому віці, коли мудрому віці, коли потрібно віддихати, коли потрібно насолоджуватися життям, дітьми, внуками, сьогодні змушені тікати, залишитися без нічого. І от ви знаєте, сьогодні такий рік, ми прожили з вами такий рік, коли ми повинні показати себе істинними християнами, коли ми повинні показати себе настільки близькими з Богом.
І просити в Бога неймовірно Його благодаті і допомоги. Так само, як це просили сьогоднішній святий Василій Великий, так само, як це просили багато святих. Наше життя на землі короткочасне, і усі ми з вами підійдемо до нашого Творця. Кожен пізніше, хтось раніше, але ми обов'язково з вами зустрінемося там, де будемо давати відповідь за наше з вами життя. І саме страшне це те, коли ми з вами мали храми, мали віру, мали Бога, а до цього душа була пуста. Ми не мали любові, не мали благодаті, яка би нас підтримувала. І сьогодні Господь призиває всіх нас до своєї молитви, призиває всіх нас до віри, призиває нас всіх сьогодні до покаяння і до сугубої молитви, тому що сьогодні нашій державі, нашим дітям, нашим батькам потрібна допомога Господа і всім нам, як ніколи. Тому що молитва може все. І всі ми з вами знаємо, що як би не боліла душа, яка би рана не була в душі, якщо людина з Богом, якщо людина з вірою, Господь їй допомагає. Господь нікого не лишає. Господь не лишає людей. Люди залишають Бога. Люди залишають Бога в своєму жорстокосерді, як ми кажемо, в своєму невір'ї, в своєму такому жорстокості. Але Господь допомагає всім. Як каже Господь у Євангелії, я посилаю дощ і на злих, і на добрих. Господь дає благодать Божу кожній людині. І пам'ятайте слова Христа, який сказав, що той пастир, який піде за кожною душею, за кожною людиною, якій буде йому потрібна допомога. І Господь, незважаючи на її стан, в якому стані вона, чи вона зла, чи добра, але Господь дає їй руку допомоги. Ця рука потрібна кожному із нас, тому що ми черпаємо тільки сили у Господа, ми черпаємо ту силу тільки в молитві, ми черпаємо ту силу тільки в благості Божій. І якщо хтось сьогодні думає, що наше з вами життя, ну так, десь потрібно піти, погуляти, зустрітися, заробити, продати, купити, він дуже глибоко в цьому житті, як ми кажемо, помиляється. Тому що коли це все є, ти завжди все одно відчуваєш недостаток чогось. І от ви знаєте, часто люди кажуть, що от, що би ти хотів в житті? Людей достаточних, напевно, питаєш, любих людей. І от коли є і достаток, і злагода, і все, а в душі пустота, не вистачає чого? Ми кажемо, любові. От кожен із нас дуже різко в своєму житті відчуває Любов. От її якість, її розположення, її таку, знаєте, велику силу. Тому що коли хтось тебе образить, то ми з вами відчуваємо, наскільки болить серце і наскільки воно не може втихомиритися, наскільки це больна рана. І тільки коли людина тебе обніме, чи скаже добре слово, чи усміхнеться тобі, чи зарадить тебе, можна навіть просто промовчати, але добрим поглядом подивитися. І оця любов зразу лічить кожного із нас. От недостаток любові, напевно, є сама велика біда. Це не тільки сьогоднішнього світу, це завжди було в світі. Тому що Христос родився, Він прийшов уже в світ грішників. Він знав, чому Він прийшов. І оця святиня, любов, про яку ми кажемо, а дивіться, кожен із нас хоче її мати в своєму житті. Да? Ми хочемо, щоб нас любили діти, щоб нас любили ближні, щоб хоча б добре до нас відносилися рідні. Ми цієї любові хочемо кожен день. Але чи віддаємо ми себе в жертву цієї любові? Чи любимо ми когось? Чи можемо простити когось? Чи можемо з вами зробити якесь добро, коли тобі роблять зло? Знаєте, це такий тяжкий подвиг, але це істинний подвиг. І часто, коли в сім'ях зустрічаєш людей, вже таких молодих, вже поживших літ 5-10 від сили, буває чути, що от в мене іссякла любов, ми, напевно, будемо розводитися. Знаєте, любов не може іссякнути. Іссікає людина в жорстокосердії, при цьому набирає жорстокосердя за час гнєва, злоби і ненависті. Якщо сьогодні говорити про весь світ, то ми це бачимо, як він живе цим. І коли в сім'ях розходяться, розводяться, часто блудять хтось із одних і кажуть, я його не люблю, чи я її не люблю. Це таке нема, такого не буває. Це просто людина вже стала черствою і егоїстичною. І на жертовник свого життя вона положила потребительство, як ми кажемо, тому що вона використовує, навіть використовує в любові тих чи інших людей, навіть купляючи це за гроші, за подарки, якось роблячи все, що хочеш, людина любим засобом жорстокосердно робиться. І вона не втрачає любов, тому що любов – це любов. А якщо вже нема в тебе любові, в тебе немає значить Бога в житті. І дивіться, ті, хто люди, які не люблять, як вони себе ведуть, яка їхня поведінка? Жорстока, ненависна, злобна, вони постійно в роздраженні, вони постійно в завісті. Люди, які мають Бога, вони ніколи в цьому не будуть. Тому що в їхньому житті інший світ. Світ миру, світ добра, світ теплоти, ярке світло. Віруюча людина бачить світло.
Вона відчуває тепло. Віруюча людина, вона живе по-іншому. А людина невіруюча починає завжди ставити багато питань. Так чи ні? Хто, коли, що, як, є чи нема. Оце все наше з вами безвір'я, коли ми ставимо багато питань. І Господь сказав, що віра – це є шлях до Бога, а любов – це є крила, які нам з вами дають життя. Тому що ми взлітаємо і ми летимо все своє життя на цих крилах, тільки на любові, тому що це не тільки плоть, може, бажання плоті, а любов – це і жертва. І часто, коли дивишся на молодих людей, які сьогодні казали, що вони один одного люблять, а завтра за якусь маленьку річ вони починають сваритися і розводитися, це не є любов їхня спочатку, тому що любов потрібно вміти жертвувати, потрібно сострадати. Це подвиг. Це не просто от любити, що цілуватися, чи як ми часто так собі думаємо, що обніматися, там, жити радісно. А любов – це є постійний труд жертви, віддаючи себе заради когось і виконуючи заповідь Божу. От якщо це є в житті, то тоді ти дійсно маєш в житті Бога. Якщо в тебе цього в житті нема, то це просто розмова про Бога, про красоту, про якесь великолепие і славу. І православний християнин сьогодні бачить, і світ сьогодні розуміє. От дивіться, яка хвиля пішла. Жорстокосердя, ненависть, обсуждення, злоби, да, війна, да, біда. Но я скажу вам більше. Прийде якийсь період часу, і люди вернуться до Бога. Вони зрозуміють, що ця пустота, яку вони сіяли злостю і роздраженням, вона їх не созідає, як ми кажемо. Вона їх не збирає, вона їх розрушає. І от тоді, як були в ті часи Великої і Вітчизняної війни, і всі часи люди приходили до віри і до Бога, заміщаючи, виганяючи з серця свою злость. Люди забирали злобу і поверталися до Бога, і розуміли, що це є шлях істинний. І тільки такий шлях може привести сім'ю до благополуччя, дітей до здоров'я і щастя. І тільки такий шлях може дати людині свободу повноти життя. І сьогодні, заступаючи в новоліття і вітаючи вас всіх з великим святим Василієм Великим, яким потрудився на благо церкви, який казав прості слова: «Будьте такими щедрими, як земля, і принесете плід свій. Будьте такими, щоб мали сім'я». І ми не повинні просто прожити життя, ми повинні не проіснувати, ми повинні його прожити з Богом в раю.
вже на землі. І прикликаю сьогодні на кожного з вас благословення Боже. Хай Господь вас укріпить, хай Господь дасть вам мудрість, дасть вам сили, здоров'я, хай пошле дітям вашим спокій, тишину і збереже тих, хто сьогодні воюють, і збереже тих, хто сьогодні за них і моляться, тому що Господь, ми всі з вами потребуємо цієї допомоги, молитвеної допомоги, допомоги євхаристичної, допомоги благодаті Божої. Кріпи вас Господь, ще раз вас і ще раз з Новим роком, Божої вам помощі, душевних сил, спокою вам і рівноваги. Полагайтеся на волю Божу. От полагайтеся, навчіться жити з Богом. Не своїми думками, не своїми бажаннями, а живіть з волею Божою. І Господь все управить. Ми не можемо багато чого зробити, але ми бачимо, як происходять чудо, коли ти це кладеш на волю Божу. І Господь тебе укріпляє, і всі твої проблеми рішає, і всіх охороняє і спасає. Усіх вас вітаю з цими святами. Нагадую, що сьогодні у нас вечірня, завтра у нас великий день, у нас храмовий день, під час нашого святого преподобного Серафима Саровського.